Привіт, друзі! З вами знову Аріф із Сєвєродонецьк онлайн. І ми продовжуємо з вами дивитись на те, що відбувається в нашому рідному Сєвєродонецьку. Ну, сьогодні хотів поговорити про братів наших менших, але не в тому сенсі, якому ми звикли. <clears throat> Ну, я народився у Сєвєродонецьку і вперше щура я побачив вже дорослою людиною, вже не в Сєвєродонецьку. Кліща жодного разу в Сєвєродонецьку я не ловив. <clears throat> Про клопів я теж не знав. Що зараз відбувається в Сєвєродонецьку? По-перше, неможливо жити в хатах клопи. Люди не знають, що з цим робити. По-друге, миші та щури. Домашні миші вже нікого не дивують, це щось звичайне. Щури, ті тонни сміття, за яким завалений Сєвєродонецьк, звичайно ж, там будуть щури. Хто в нас ловив щурів, здавалось, котики. Але ж стільки котиків, <laughs> по-перше, нема. По-друге, ці гади, окупанти, вони ще й проводять акції «Врятуй сєвєродонецького котика». Тобто, я пам'ятаю, влітку вони одного разу 40 котиків вивезли. Типу, врятували. Але від чого, від кого? І ці коти могли б відновлювати баланс. А за собак нема чого і казати. До війни вже в місті були проблеми, і на деяких пустирях вже можна було, я сам підвергався атакам собачим, але це було таке, це я багато катався велосипедом. Але зараз ті ж самі собаки можуть атакувати навіть і в місті, і ніхто не захистить, і, мабуть, ви чули, що знайшли людину, яку з'їли собаки. І в це можна повірити, бо зараз ті, хто керують містом, це випадкові люди, яким це місто не болить. Але, мабуть, ті, хто зараз там мешкають в Сєвєродонецьку, кого завезли з немитої рашки, може їм це і подобається, може їм звично, але справжні сєвєродончани, вони пам'ятають місто зовсім іншим, і вони повернуться, і ми розберемося з всіма цими проблемами. На все добре, Сєвєродонецьк буде вільним і охайним.